Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми запишемо нову рубрику, яка буде називатись «Думки по криптовалютному ринку». Це відео займе у вас три-п'ять хвилин, тому обов'язково додивіться його до кінця. В цьому відео я постараюсь максимально коротко поділитись думками по ринку, що в нас відбувається на сьогодні і що очікувати далі. Також хочу, щоб ви в коментарях написали, чи подобається вам така рубрика, чи записувати її кожну середу. Якщо так, то обов'язково про це напишіть в коментарях. А також не забудьте підписатись на наш телеграм-канал CryptoBusiness, в якому ми публікуємо цікаві новини і де я також ділюсь думками по ринку кожен день. Тому по посиланню в описі переходьте і підписуйтесь на наш телеграм-канал. Переходимо до такої мінімальної аналітики по біткоїну на сьогодні. Як ми бачимо, що в нас відбувається зростання по криптовалютному ринку, біткоін у нас торгується по дев'яносто дев'ять тисяч доларів на сьогодні. Альткоїни також у нас відновлюються і показують зростання. Як ми знаємо, що двадцятого січня в нас буде інавгурація президента США. Після інавгурації ми також знаємо по історії, що ліквідність починає переливатися з біткоїна в альткоїни. І на цьому фоні я думаю, що альткоїни в нас будуть показувати зростання. На цьому графіку у нас чітко видно, коли в нас відбувається інавгурація президента США та що відбувається з альткоїнами після цього періоду. Як ми бачимо, що після інавгурації ліквідність переливається більше в альткоїни, і відповідно домінація по альткоїнам і також альткоїни показують зростання. Тому після двадцятого січня очікуємо, що на протязі двох-трьох місяців у нас буде перелив ліквідності в альткоїни, і на цьому фоні ми побачимо міні-альткоін сезон. А саме січень, лютий та березень. Я думаю, що е, перший квартал двадцять п'ятого року він буде досить хорошим, досить позитивним, як для біткоїна, так і для альткоїнів. Особливо для альткоїнів. Я думаю, що альткоїни в цьому міні-альткоін сезоні зможуть показати три-п'ять іксів зростання, а деякі альткоїни також, я думаю, що будуть зростати навіть і на десять іксів. Тому, на мою думку, вже у першому кварталі ми побачимо досить непоганий ріст альткоїнів. Зараз давайте переглянемо Total Market Cap по альткоїнам, не враховуючи біткоін і ефір. Ми бачимо, що, що капіталізація в нас показала досить непогане зростання до один і шістнадцять трильйона доларів. Бачимо також, що відбувається корекція і консолідація, і відповідно знаходимося ми в такому боковику, це діапазон дев'ятсот мільярдів один нуль п'ять трильйона. Торгуємо в цьому боковику вже досить довгий період, я думаю, що зовсім скоро консолідація в нас закінчиться і також ми побачимо продовження росту.
Також по біткоїну в першому кварталі двадцять п'ятого року буду очікувати продовження зростання, оскільки ми бачимо, що е, ми прийшли до наших сильних зон підтримки. Е, з даних зон підтримки ми відштовхнулись і, відповідно, перейшли, можна сказати, вже в повноцінний бичий цикл. Після нашої середньострокової корекції, яка відбувалась з сімдесят тисяч доларів до орієнтовно п'ятдесят, е, п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Ми бачимо, що е, наші сильні зони спротиву, ось ця зелена лінія, яка на сьогодні перебуває на відмітках сто десять тисяч доларів, тому нам потрібно закріплятись вище сто десять тисяч доларів, щоб мати можливість рухатись до наших середньострокових цілей, е, сильніших зон спротиву. Це у нас сто тридцять вісім тисяч доларів на сьогодні. Ми бачимо, що в нас, е, ось ця зелена лінія вже виступала зоною спротиву, яку ми пробили через корекцію, і ситуація у нас зараз аналогічно повторюється. Тому будемо очікувати, що в першому кварталі вийдемо вище, закріпимось вище сто десять тисяч доларів і будемо рухатись до сто тридцять вісім тисяч доларів. Але є одне але. Е, до двадцятого числа у нас, відповідно, як ми бачимо та знаємо, ще декілька днів. Е, тому, е, до цього періоду, до двадцятого січня, я думаю, що, в принципі, корекція ще може відбутись. Не обов'язково, що вона буде, е, але вона може відбутись. Ми зараз бачимо, що ми прийшли, е, до наших таких сильних, е, зон спротиву, діапазон дев'яносто дев'ять сто тисяч доларів. Відповідно, ця зона може виступити зоною спротиву і може бути ще один обвал. А може його також і не відбутись. Якщо обвал відбудеться, то це буде зроблено тільки для того, щоб ще раз, е, в цьому боковику розчарувати та викинути зайвих з ринку. Тому, відповідно, коли, е, обвал відбудеться, відбудеться, якщо він, е, буде, наприклад, до вісімдесят п'ять тисяч доларів, то, е, не потрібно панікувати, потрібно просто пересидіти, пере-, перечекати дану корекцію і очікувати продовження зростання. Також ще хочу показати ось таку досить, е, важливу метрику, е, Stock to Flow по біткоїну, Stock to Flow модель, е, щоб показати наглядно, який великий потенціал, е, росту, е, по біткоїну, по криптовалютному ринку в нас зберігається. Як ми бачимо, що, е, по індексу ар ес ай ми знаходимося, е, досить низько, е, хоча біткоін торгується по дев'яносто дев'ять сто тисяч доларів, індекс ар ес ай знаходиться досить низько. І, відповідно, ми бачимо, що коли біткоін приходить до своїх, е, А Т Х, то е, зона ось цього індекса R S I перебуває в червоній зоні перекупленості. Е, зараз ми знаходимося в зеленій зоні, тому я думаю, що потенціал по біткоїну до двохсот — двохсот двадцяти тисяч доларів в цьому циклі у нас е, зберігається. Тобто він присутній і, скоріш за все, біткоін таких відміток досягне. І також на цьому фоні, я думаю, що ви самі розумієте, що альткоїни покажуть десятки іксів, тому що капіталізація криптовалютного ринку в цьому циклі буде величезна.